60. 100.
Як можна було помітити з першого кадру відео, ми маємо деякі проблеми. Машина в другій серії їхала 9,6, 9,7, 0, 100. Зараз же ж цей показник 12,2. Через що це сталося? Напевно, через те, що вакууму жопа. Тобто, якщо на старті ти починаєш зажимати тормоз і пробувати розкрутити двигун, то двигун не розкручується. І зараз в прямому ефірі я ще раз це покажу. Тобто, яким чином це все відбувається? Даємо драйв, та? І після того пробуємо. Зажали тормоз, вона не розкручується взагалі. Мені здається, що проблема з вакуумом. Тому що минулого разу ми замінили верхні трубки вакуумні, і до самих трубок вакуумних на турбіні ми не дійшли. Тому я зробив цей замір, ми побачили, що машина не їде, їдемо назад в сервіс і міняємо вакуумні трубки.
Зайчик.
Темна ніч, вже сервіс не працює, ми закінчили.
Але ми ще працюємо.
Але ми... Правильно. Все, виїжджаємо з боксу. Оп-оп-оп-оп-оп.
The next day.
Оце ми так заїхали поміняти редуктор, поміняти вакуум, а турбіна лежить, вакуумний бачок лежить. Фух, шланг від турбіни до інтеркулера лежить. Тому що, правильно, воно посвітило. От наша турбіночка, ах ти красива.
Зараз ми її.
Як виявилося, на турбіні просто-напросто заклинила геометрія. Зараз знімаємо. Чикс, отак, Остап майстер.
Щось трошки вмію робити в тих машинах, ні? Зняли турбо з Ромчиком, молодці. І чекаємо тепер, поки привезуть іншу турбу на заміну.
Сам зняв.
В чому прикол цієї турби? Показую. Чого машина не їхала з низів? Оце змінна геометрія турбіни. От, Ромчик, попробуй її порухати вниз-вверх. От вона має йти вниз до оцього.
Та вона нікуди не йде.
Компанія у Львові має таку ж саму турбіну, відреставровану, і на обмін пропонує забрати оцю турбіну, доплачуєш і забираєш відреставровану. Так ми і робимо ту турбіну за псами і чекаємо іншу. Люди одружуються, люди купляють машини, люди купляють квартири. А я поросячою радістю задоволений, тому що дивись. <gasps> Нова турба! Нова турба! І зараз нові емоції! Але правда кажуть, що треба обкаточку пройти, тому обкаточка буквально тиждень часу. І дуєм! Ну що, нова турба на базі. Нова турба буде скоро їздити. Зараз дивимось стару. І мені кажуть, що це одна з мільйона, в якої чугун цілий. Правильно кажу?
Саме так.
Саме так. А значить, ми економимо $100. <laughs> А, 100 євро.
Євро.
Ну, все. Встаємо і підкидаємо нову турбу.
Блядь, ти вважай.
Зараз, бачив ті відоси, коли.
А ти віриш тим бушним ключом, тим бушним болтам.
А які хто з вас блогер вообще?
Давай тепер покажемо, які болти пацанячі мають бути на М57, нахуй.
Давай.
Так, чекай, як тут збільшити. Так, один у нас шестигранний, другий у нас 12-гранний, а третій у нас взагалі охуєнний.
Сюда, блядь.
Ну що, ми міняли, міняли і нарешті поміняли. Візуально знов нічого не помінялося, але зараз все розкажу. І раз, і два, і задній редуктор на місці. І, до речі, він з правильним передаточним числом. І ти подивися, яка синя трубочка вакуумна, та ти що, вакуум весь новий. І найголовніше, що треба сьогодні показати, не знаю, чи камера це побачить, але отам стоїть нова турбіна. От її грибок. І та вона повністю нова, вона буде робити.
Надуває вона зараз 1,1 бара. І я виїхав спеціально напряму. Ми зараз беремо і заміряємо в цьому відео 0-100. Попередній результат у нас був 12,2. Це майже на 3 секунди більше, ніж це було в другій серії. В той момент, коли ми нічого не робили з двигуном майже. Ну, давайте. Новий вакуум, новий редуктор. Пробуємо зараз собі підроздутися, відпустимо машини вперед. Пробуємо зараз підроздутися. Машини вперед трошки відпустили. І це набагато краще. 4,86, 0,60. 10,95. Ще щось не так. Ще щось не так, тому що вона їхала 9,6 підтверджено на тій же ж дорозі. На тій же ж дорозі ми їхали з вами 9,6. Зараз ми їдемо 10,95. Зараз виїжджаємо і ще раз. Коробка в спорт. Машин нема. Давай, пробуємо. Хороший прихід. Хороший, добре. 4,91 це трошки гірше, ніж всі минулі рази. 10,69. 10,69. Ми маємо підтверджений результат того, що ми проїжджаємо швидше на, ну, майже 1,5 секунди від того результату, що ми мали перед тим. А тепер давай дещо поясню. І в результаті ми маємо, що ми зараз їдемо на 1,5 секунди швидше, ніж їхали на початку відео, замінивши турбіну, замінивши вакуум, замінивши задній редуктор. Але це взагалі не той результат, за яким ми сюди прийшли. Тому що ж в другій серії ми їхали з вами 9,6. Що не так? А з того часу помінялося тільки одне. Ми поміняли просто-напросто прошивку в двигуні, тому що на минулій прошивці це було просто сажомашина. Вона викидувала купу чорного диму. Зараз ми сюди залили сток, і вже зараз я їду назад в сервіс, ми зливаємо цю прошивку, зашиваємо сюди перший stage, і в нас з вами це не останній замір відео. Поїхали!
Фактично ми все правильно сказали, тому що у нас вийшов stage 0,5, тому що додали нам трошки по паливу. А от по надуву як було 1,1, так 1,1 лишилося. Їдемо, скидаємо прошивку назад, хай крутять надув в 1,4 і буде все добре. Подякував. Спроба номер 2. Треба хоча б попробувати, чи заведемося ми. Вона буде гарною, вона буде стелити. Давай загадаю, і буде їхати 8,5 секунд до 100. Теж місце, де ми міряли перший раз, ми дали трохи вистигнути коробці, трохи вистигнути мотору. На градусах зараз 18 градусів тепла. І пробуємо ще раз заміряти. Прекрасно. Це краще. 8,57. 8, мать його, 57! Що відбулося і чому настільки кардинальна різниця відбулася між попереднім заміром і теперішнім? Ми просто-напросто дали коробці остигнути, тому що ми залізли комп'ютером і подивилися температуру коробки. Температура коробки була 300 градусів по Фаренгейту, що є 148 градусів Цельсія. Це просто нереальний перегрів коробки. І ми дійшли до того, що просто-напросто касета радіатора, яких там є аж три, що вона вже забита, і через то в сонячний день, коли було 32 градуси жари на дворі, коробка ніяк не могла остигнути. І коли навіть я пробував її розкрутити, то коробка просто-напросто відмовлялася тримати. Зараз коробка тримає, і зараз ми поїхали 8,57. В порівнянні з попереднім результатом з другої серії, це є на секунду швидше. Ми чіпом зняли секунду. При тому, що редуктор у нас став коротший, а відповідно передач до 100 нас стало, напевно, більше. Прям я кайфую. І це все зроблено не заради швидкості, не заради того, щоб рвати когось зі світлофорів. Вона нікого зі світлофора не порве. Нікого вона не порве. Вона зроблена такою для того, щоб мати запас при обгонах і щоб спокійно і класно розганятися в повсякденній їзді. Клас, ти молодчинка. Yes! Фактично жодного дня без якогось колхозного тюнінгу, і тому ліва фара світила прозорою лампочкою габарита. Я ж поставив жовту. Глянемо, як вночі це буде виглядати. Мені здається, що так має бути краще. І тепер готовий результат, який мені подобається набагато більше. Йдемо до задніх фонарів, ще покажемо, як задні фонарі. Чикс-чикс-чикс. Вуаля.
Ну, як на мене, краса. Неземна. Ранкове відвідування МРЕО може зашкодити вашому здоров'ю. Але я приїхав, тому що ті номера я планував поміняти ще давним-давно, ще під час там першої і другої серії. Так то на Ютубі вже четверта серія, а ми на оцих тернопільських номерах. Тому беремо і міняємо. Ну і що, чапи, сьома серія, 38-й кузов. Hello. Зараз будемо ставити. Ну і вуаля, нові таблички на базі. Пройшло трошки менше півроку. Важливіше питання то, а на що її шити? Для чого? Що тут drag racer? На що тобі та швидкість? Що ти виміряєш тих 0-100? Ви не розумієте? Питання комфорту. Питання комфорту, що ти впевнений в тому, що ти зараз обженеш ту машину по трасі. Питання в тому, що ти нормально стартанеш на тому світлофорі. Нема ніякої різниці, чи їде вона 12 секунд до 100, чи їде вона 8,5 секунд до 100. Все абсолютно то саме. Але є різне відчуття по трасі і в місті. Мене нервувало те, що зі світлофора я не можу рушити, тому що немає низьких оборотів. Вона починає жити після 2,5. Мене нервувало те, що розхід 16 літрів. Я вже поїздив машиною 2 тижні, ну майже 2 тижні. Розхід впав. Розхід 10 літрів. Прикинь. І за весь той час розхід впав на 4 літри. Класно, мені подобається. Машина нарешті має низькі обороти, вона стартує з любих оборотів. Ми їдемо з кожного світлофора. І з тою коробкою не вийде її рвати. Ми просто поміряли, тому що після всіх наших ремонтів якось виявилося то, що машина перестала їхати. Вона їхала 9,5 секунд, а поїхала 12. В чому ж біда? Ну і та серія по факту одна технічка в пошуках швидкості. Та машина зараз знов на сервісі. Зараз в наступній серії ми слюсарку майже не будемо включати. Просто раз, раз, раз і підемо до наступних. Тому що слюсарка ніколи не цікава людям. А на тому дякую, що дивилися цю серію. Ми знайшли все-таки швидкість. Підтримуйте українське, донатьте на ЗСУ і па-па.